І ще одне зауваження, саме головне зауваження. Справа у тому, що Лукашенко на сьогоднішній день робить все, щоб максимально знизити боєздатність власних збройних сил. Як би це дико не звучало, але він, перше, віддає боєприпаси і віддає техніку з довгострокового зберігання. Плюс він витрачає поточний моторесурс техніки і запаси, накопичені запаси для збройних сил. Паливно-мастильні матеріали, боєприпаси вони розстрілюють на полігонах в якості навчань і продовольство. Тобто фактично, так,
Можна я вас переб'ю, Олеже? А в мене тут запитання, чи він віддає, чи його змушують віддавати боєприпаси? Чи не видається вам, що Росія розрахувала цю війну вдовгу і вважає, що якщо вдасться захопити Україну, то потім вдасться і приєднати Республіку Білорусь, бо в неї немає боєприпасів, в неї немає боєздатної армії?
на власні, тут скажу так, що тут треба чітко розділити. Справа в тому, що що стосується армії Білорусі, то Лукашенко витрачає і роздає. Це його власне бажання. А стосовно передачі техніки і боєприпасів, я думаю, що це було на запит Путіна, але він не він відремонтує і дає і техніку, і боєприпаси. Він дозволяє, саме головне, він дозволяє російським рекрутам, найманцям, точніше, цим
Мобілізованим.
рекрутингове агентство. От цим людям він дозволяє вимивати власний мобілізаційний ресурс. Вони наймають білорусів в якості найманців для участі в війні проти України, але в приватних компаніях.
Угу.
Оце саме головне.
Наскільки поширене це явище в Білорусі вже станом на зараз?
Ну, скажу так, що ми вже на деяких ділянках, не на одній. Якщо влітку була цифра 13 тисяч оголошена, це десь наприкінці липня, на початку серпня, що на той час вже було завербовано. І на одній ділянці ми зустрічали білоруських військовослужбовців, то на сьогоднішній день, я думаю, що ця цифра можна сміло помножити на два цифру цю.
Угу.
Майже за рік війни, я думаю, що саме стільки білоруських військовослужбовців чи військовозобов'язаних, отак вірніше буде сказати, ну і разом з військовослужбовцями. Деякі з дійсної військової служби теж відпускають за запитом Російської Федерації. Тому
Тобто Олександр Григорович вирішив позбутися таких сильних мужиків з Білорусі, та, які б у випадку чого...
ну, скажу так, З точки зору ідеології він робить абсолютно вірно. Він позбувається, знаєте, таких відморозків, які от, у яких мозок суто на війну. От я хочу воювати і все.
Угу.
Неважливо з ким. От таких от самих войновитих, я би так сказав, він відправляє: хочеш воювати?
Угу.
Да, їжджай воюй, будь ласка.
Шуруй.
І він таким чином він доводить Путіну, що він повністю лояльний до нього, він готовий зняти останню рубашку, віддати. А от коли стосується бойового застосування Збройних сил Білорусі, то тут постає питання. І він постійно, ну, на мій погляд, він постійно каже: ну мені ж треба ще навчання провести, мені ж тепер треба подивитися, як хлопці готові, не готові, потренувати. І оце навчання, воно перетікає, вже рік майже триває.